Я знайшла стільки матеріалів для свого нового дому. Чудово! Ой, що. А...
Програв.
Я покажу тобі, як насміхатися з мене. Я все підберу і почну будувати. Мм, гарно. Вау, що відбувається? Метелик, ти все зіпсував. Зачекай трохи. Це дуже цікаво, м'яко і точно може працювати як клей. Це мені стане в пригоді.
Ну, тепер це точно стабільніше. Га?
Ну, час починати. Ось мої інструменти. Подивимось, що стане в пригоді. Хлопці луснуть від заздрощів. Молоток? Ого, я можу багато з ним зробити. Дивись, все йде за планом.
А, е, ні, щось тут не так. Ти усе зіпсувала, Тіфані. Це догори дригом.
О, дякую. Так, будівельник року. Ах, майже готово. Ось так. Це було зовсім не складно, не гарно. Давайте подивимось на ці кольори ще раз. Будьте обережні і збирайте все.
Що мені з цим робити? Мені потрібний інструмент. Цей підійде. Давайте все зберемо разом. Лише кілька хвилин, пані.
О, що це таке?
Це абсолютно жахливо. Відійди. Хм. Нам потрібен робот.
Спускаюсь, спускаюсь.
Переробити все.
Завдання зрозуміле. Починаємо. Починаємо.
Вау, набагато краще.
Прощавай.
Ого, це неймовірно. Хлопці, у мене є ідея для оздоблення мого дому. Немає нічого прекраснішого за гроші. Давайте їх дістанемо.
Будинок з реальних грошей. Я ніколи раніше не бачив нічого подібного. Ого! Тут ще так багато зайвих. Вони просто лежать навколо. Нікому не потрібні. Я заберу їх собі.
Привіт! Е-е, привіт!
Ти маленький злодій. Я зроблю для тебе подарунок.
Ого, ого!
Допоможи мені! Я ненавиджу павуків. Беті, ти бачила мій дім? Так. Зроби мені замок. Ти отримала це? Швидше, я чекаю. Алло? Позбудься цього безладу.
Ну, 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 це досить круто, але нам потрібно прикрасити мій дім. З чого варто почати? Можливо, з листя? Ага, вже виглядає краще. Хм, що ще ми тут маємо?
Ну, я закінчив.
Ось, будь ласка.
Що? О, змія! Я справді боюся змій! О, будь обережний!
О, ні. Що ти наробив? Я ненавиджу тебе.
Зараз виправлю. Виправляю зараз.
О, будь ласка, роби робот, будь ласка. Добре, ось гроші.
Та це не підійде.
Ви приймаєте картки?
Платіж завершено. Дякую. Я йду.
Це неймовірно. Хм.
Вау! Подивись на цей стілець! Що це за яскраве світло? О, це сонце! Мені слід накритися чимось. О, це може бути парасолька. Чудово, мені подобається.
Це так добре. І кілька безалкогольних напоїв. Це ідеальне поєднання для такого спекотного дня. Дозволяю собі Кока-Кола. Гарно. Ого. Це я відпочиваю на надувному матраці, здається. О, привіт.
Ой.
Ах, ой. Ну, я повернувся. Це була справжня пригода. Мм, принесіть мені коктейлі, гаразд? Хочу ось цей.
Звісно. Ось вам, пані.
Чудово.
І було б добре перекусити. Давай.
Я вже підготував гриль. Ми будемо мати пікнік. О, майже готово. Щось не так.
Ой, дай сюди. Звідки в тебе ростуть руки? Ось, дивись, як треба. Вау! Що ти наробив? Не можу тобі довірити нічого.
Я справді хочу щось з'їсти. Ой, дивись, гніздо з яйцями. Цікаво, чиї вони. Ой, ой, допоможіть. На мене напав той птах.
Мм, це досить непогано, але я якось хочу їсти. У нас тут є щось цікаве. Ей, хлопці. О, підходьте. Тут вистачить на всіх. Ось, тримайте. А це для тебе. Пригощайтеся.
Мм, а смачно.
Боже, це так смачно! Семе, пригощайся також.
Це дуже добре. М, Я люблю бургери.
Зрештою, їжа об'єднує людей. Так, хлопці. О, що це таке? Що вона задумала? Це дуже незрозуміло. Я покажу вам все. Дивіться, ми зараз будемо малювати ці квадрати. Це будуть вікна. Чотири з них. Ідеально. Малюємо тут вікно, і ми також зробимо двері.
Вау, я це обожнюю! Переходимо до даху. І будинок готовий. Завітайте до мене. Що? Ах. О, вау!
Це будинок, це будинок. А, дуже гарний будинок. Це не так.
Подивись на мій дім. Він зроблений з лего. Подивись, який я багатий. Ну, гаразд. Я теж зараз щось зроблю.
У мене є надувний дім. Ти розумієш це? Що?
Я просто сиджу і насолоджуюся відпусткою, п'ючи смачний коктейль.
Хм, у мене теж щось є. У мене є золоті кульки, але я не знаю, як їх надути. Е-е, допоможіть, будь ласка. Звичайно. Як надути тепер?
Так, будь ласка, ідеально, це прекрасно. Ви можете прикріпити його прямо там. Ем, так, це працює добре.
М, я думаю, це прекрасно.
Що? Хм, давайте подивимось.
Ну, як тобі? О, привіт!
Що відбувається? О, вони мене помітили. Але я ж не був тут.
Ну, гаразд, це смішно. Кулі ідеальні. З ними чудово грати. Вони летять так високо. О, ні, що це було?
Охоронці тут! Де злочинець? Що сталося? Ми вас захистимо! Гм, ми врятуємо всіх!
Це просто кулька. Оу.
Хм, що це було? Просто повітряна кулька?
О, чудова ідея! У мене є шпилька, і я збираюся повеселитися з нею. Гей, ходімо! Я підкрадусь ззаду, поки ніхто не бачить. І ось що я зроблю. Я буду лускати кульки.
Лягайте!
Ой, припини це. Збираюся їх усіх луснути.
Е, ми самі налякані.
Це просто кульки.
Ха-ха. Ого, о, це все. А хто ти?
Я, я це, я, я не я.
Схоже, мені не пощастило. Ой, ой, моя спина так сильно болить. Зайду в свій дім. Ого, зачекай хвилинку. У мене є ідея. Встановлю монітор і давайте пограємо в ігри.
Мені це подобається. Це так весело. Ого.
Скільки мені чекати? О, привіт! Заходь у мій дім.
О, знаєш, подушки і теплий плед. О, я так втомився. Ну, сідай.
Диван королеви готовий.
Це справді круто. Давай пограємо разом.
Е, що мені робити? О. Хм. Знаєш, я хочу їсти.
Я також, але все гаразд. Ми зараз будемо готувати барбекю.
Нарешті.
Що ми хочемо поїсти? О, у мене є ще одна коробка. Я зараз щось зроблю. Знову малюю на коробці. Ось паркан. Це так красиво. А тепер стіл, стілець і справжній гриль для барбекю. Зачекай, немає м'яса. Що я можу засмажити? Здається, нічого. Ось, візьми цей шматок. О, чудово, шматок м'яса. Ми зараз його приготуємо.
А ось трохи вогню для грилю. О, ні.
О, заждіть, що це за запах? Дуже неприємний. Що відбувається? Пожежа? О, ні.
Я врятую вас, хлопці. Моя секретна кімната, відкрийся.
Заряджаю свою зброю. Другу. О, я виходжу на поле бою.
У мене є все, щоб загасити цю пожежу. Я такий крутий. Пішли.
О, ні!
Зачекай. Подивись. Пожежа. Ха! Готова.
Ти герой! Ти нас врятував!
Нема проблем. А зараз буде ще веселіше.
Давай звідси виберемося.
Я збираюся вас усіх налякати.
Куди ви йдете? Це весело.
У мене є ідея. Ми використаємо картон, щоб зробити суперброню. І, звісно, шолом.
Ех, що це? Що відбувається?
Я картонний лицар в броні.
Ого, це страшно. О, мій дім!
Я знищу твій весь будинок. Ха, ти більше не можеш ховатися. Хм, ти хотів битися з дівчатами?
О, е, здається, все готово для моїх дітей. Е, Цікаво, де вони? Йдіть додому.
О, класно, бабусю. Вона, очевидно, щось приготувала.
Сідайте, будь ласка, і насолоджуйтеся цією їжею.
Мм, який смачний торт.